Здравствуйте.
Я вітаю вас.
І вітаю вас.
Как поживаете?
Дякуючи Збройним силам України, все гаразд.
Дякуючи Збройним силам України, все гаразд.
Тримаємось.
Тримаємось.
Понятно. Откуда будете?
Я з Києва.
Я з Києва.
Прям с самого места Киев?
Прям з самого міста Києва. Так.
Прям з самого міста.
Челябинск.
Ну, буває.
Ну, буває.
І для,
Бывали?
І для, для чого Україну включили?
для чого Україну включили? Ні, не в Челябінську не був.
Ні, не в Челябинську не був.
В Челябинске не был? Приезжайте в гости.
Ні, дякую.
Ні, дякую.
А что такое?
До окупантів в гості ви що?
До окупантів в гості ви що?
Не,
Хай Бог милує.
Хай Бог милує.
ну после, после, когда все закончится.
Да й після не хочу.
Да й після не хочу.
Не хочешь? Ну ладно.
Що ж мені дивитись на цих окупантів, хто війну підтримував, хто вбиває українців?
Чого ж мені дивитись на цих окупантів, хто війну підтримував, хто вбиває українців?
Ні.
У вас своя правда, у нас своя. Извини, конечно, понимаешь,
А яка ж у вас
А
бывает такое.
правда?
яка ж у вас правда?
Як можна виправдати напад на іншу країну?
Як можна виправдати напад на іншу країну?
А у вас какая правда?
Росія напала на Україну.
Росія напала на Україну.
Почему?
Захопити її.
Захопити її.
Не, а зачем, зачем?
Ну, захопити
У нас что?
Захопити Україну, щоб не було Україна як держава.
Україну, щоб не було Україна як держава.
Подожди, стой. Як тебя звать?
Пан Дмитро.
Пан Дмитро.
Меня Евген. Вот смотри,
Угу.
Угу.
Россия, на карте видел Россию?
Ну, то що?
Ну, то що?
Зачем ей Украина?
Захопити, щоб Україна як держава не було.
Захопити, щоб Україна як держава не було.
Вкрасти її історію.
Вкрасти її історію.
Ви все ж примазуєтесь до нас.
Ви все ж примазуєтесь до нас.
До Київської Русі примазуєтесь, що там Володимир Великий ваш князь там.
До Київської Русі примазуєтесь, що там Володимир Великий ваш князь там.
У вас свого ж нічого нема.
У вас свого ж нічого нема.
Блин, как вам мозги промыли,
Ви ж, ви ж
Ви ж, ви ж
извините, конечно,
все життя були під татаро-монголом з Кібігом.
Привет, привет.
Привіт, привіт.
Откуда будете?
З України.
Прекрасная страна.
Я знаю.
Я из России. Я из России, тоже прекрасная страна.
Жахлива, жахлива країна з, з чокнутими людьми. Я вам хочу, от тільки що попередні були, каже, ми вже чокнулись. Я кажу, та ж так от там вже. Чокнулись це точно. От прям от, так, от прям яблучко, кажу, ви сказали.
А вы из какого города, там, района?
Столиця України.
Откуда? А, столица Киев.
Так.
Мать городов русских, понятно.
Угу.
А я как раз из Москвы, но я сейчас на дачу уехал. Вот, и сижу тут. Время появилось поболтать.
Так, і для чого Україну включили?
Вот. Да так, поболтать просто, что как там, про все, про что, про что хотите, про то и поговорим.
Про що? А чого вас так Казахстан, наприклад, не цікавить, не включаєте там Естонію, Литву, чудові країни не включаєте. Чого ви от всі от до України лізете?
И, на, и нет, иногда включаю, включаю. И Соединенные Штаты включаю иногда. Но там русскоязычных сложнее найти.
М.
Вот. А так просто, ну не хотите, пойду дальше. Делать такое.
Та ні, чому, можемо поспілкуватись. Ви хоч не матюкаєтесь, і звук хороший.
Не, я не матюкаюсь принципиально.
Ну, бачите, це да. Це скоріше виключення, ніж правило, на превеликий жаль.
Да.
Угу.
Вообще у меня родственники живут на Украине, в Харькове живут. Но давно мы с ними не общались уже. Да, давно.
Десь з чотирнадцятого року, певно, так?
Ну еще... Не, не, не. Это было раньше, это еще где-то с двухтысячных годов, там, там большая семья, и как-то там что-то как-то по часть уехала в Россию, часть осталась там, и что-то как-то так вот потерялись.
Ну, хоч би поцікавились, як там ваші родичі в Харкові. Тож Росія кожного дня обстрілює Харків. Бомбить, обстрілює.
А как? А как с ними никак на связь-то не выйдешь?
Як це ніяк не вийдеш? Зараз в двадцять першому столітті ватсапи, вайбери, телеграми, сигнали, все, що хочеш.
Вот,
Фейсбуки, месенджери.
да как-то, да как-то, как-то, вот э, у моего дядьки родного, у него в Полтаве осталась сестра. Вот, они общаются как-то. А с моих где-то, где-то моего возраста, наверное, никого не осталось уже. Все, все кто куда. Некоторые в Германию уехали, с ними общаемся. А вот в самом Харькове уже.
До Німеччини це вони вже після двадцять другого року поїхали?
Нет, они уехали туда в две тысячи девятом году.
М, тоже, тоже, давненько.
Да, уехали. Они уже, они уже все, уже. Я с ними пересекался. Я когда был в Испании, я долгое время жил в Европе. Вот. В Испании был туда, с ними пересекался, ездил, общался. Они, кстати, к нам переезжали на автобусе туда. Я в Коста-Брава жил. тысяча двести евро. Пожалуйста, вся любовь на автобусе. У них там были путевки какие-то такие лайтовые. Вообще мне в Европе нравилось вот эти перелеты по двадцать евро. Кайф просто.
Та ж бачите, у нас в Україну теж якраз по- позаходили там Ryanair, Wizz Air, то можна було там і за п'ять євро зловити квиток.
О, о, удобно вообще.
Да, да, да.
Да, у них обычно в сентябре начинались скидки, они называли это пенсионные перелеты. Ну, испанцы. И вот летаешь двадцать евро, блин. Тут получается дешевле было лететь на самолете, чем где-то ехать поездом или там машиной, <laughs> просто на самолете.
Да, бачите. Ну а от типу за цієї от е, Росії, яка війну почала тепер. В нас зовсім ж літаки не літають, і от на Росії, наскільки я знаю, вже план ковьор вже декілька днів.
А, в России, ну, ушли западные авиакомпании, да, и Иберия была, потом Вьюлинг был у нас тоже бюджетная авиакомпания, которые летали. Я в основном в Испанию летал, потому что у меня там семья жила.
Я скажу, це треба було починати оцю війну?
Больше Люфтганза. Ну, она ж началась.
Я кажу, ну треба було їй починати, і ж Путін почав, Росія почала.
Ну, а теперь, теперь, теперь-то что говорить, началась война, теперь уже она идет.
Ні, ну от я вашу думку хочу от почути. От треба було починати?
Я не знаю, не могу об этом сказать. Плохо, что люди гибнут, это понятно. А то, что требовалось или нет, не могу сказать об этом.
Ну як, ви не, не можете сказати, чи треба була війна?
Не, война это плохо в любом случае. Понимаете же? Плохо же война.
Ну, от Росія, ви вважаєте, що Росія окупант і агресор?
Как вы? Не, не, Россия освобождает.
Ні, не окупант? Ага, звільняє Росія.
Нет.
Дуже цікаво. Від чого звільняє Росія? Від хорошого життя? Мирного.
Нет, просто Россия вправе делать то, что она хочет.
А хто їй надав їй таке право?
А кто эти права у нее отобрал?
Ну ж підписували різні е, документи, угоди.
Ну, подписывали.
І треба дотримуватись.
И вы подписывали.
І ми підписували, і ми підтримували, дотримувалися.
И вы, под, и, и вы подписывали.
Є міжнародне право, яке всі домовились, скажімо, його дотримуватись.
Да, да, и вы подписывали. Да, да, да.
Міжнародного права, так.
Международное право есть, да. И Совбез ООН есть, который, да.
Так. Є, звісно.
Да, который Израиль призвал остановить войну в Газе, а Израиль на все на это положил.
Так.
Ну, вот как-то так в этом мире.
Чому? Бо, бо на Ізраїль напали. Ізраїль перший не нападав. Він війну не починав, Ізраїль.
Была резолюция Совбеза ООН об остановке...
А Росія, а Росія, а Росія напала перша на Україну.
Подождите, сейчас про Израиль.
На що почекати?
Была резолю... резолюция Совбеза ООН об остановке боевых действий Израилем. Израиль положил на это дело. Вы же знаете?
Резолюція носить рекомендательний характер, правильно? Це не то, що Ізраїль, Ізраїль підписав угоду, наприклад, би, з Палестиною і порушив би, і знов пішов воювати.
Это ассамблея. Нет, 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 это... Подождите. Ну, подождите. Ну, подождите.
Це зовсім зараз зовсім абсолютно не те. Так само Генеральна асамблея ООН визнала Росію агресором і закликала не один раз, не один раз закликала припинити бойові дії і забратись з України.
Подождите. Ассамблея... Ассамблея — это клуб по интересам, это не Совбез ООН.
Ну, так я зрозумів. Тобто ви по великому рахунку насрали на всі договори, на все вам насрати і пішли війною.
Ну, так же, как вы насрали на все, и вы там ждали перевооружения.
На що саме? На що саме?
Ну, Минские, на Минские соглашения должны были выполнять.
Який пункт, який пункт Мінських угод був порушений?
Надо было войска отводить свои, представлять, перестать обстреливать.
І- Які війська були не відведені?
Ну, любые войска вы не отводили.
Які любі? Конкретно, який пункт був порушений? І чому тоді за і, і чому тоді за порушення Мінських угод санкції накладались саме на Росію?
Ну, я не помню, я ж не компьютер.
Що вона не виконує?
На Россию всегда санкции, на Россию всегда санкции накладывали.
По-перше. А по-друге, Мінські угоди, це вони вже були після того, як Росія напала на Україну. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Да Россия не нападала на Украину.
Нападала.
Успокойтесь вы. Нет, не нападала.
У дві тисячі, спочатку в дев'яносто третьому, потім в дві тисячі третьому, потім в дві тисячі чотирнадцятому році.
Но в девяносто третьем вы...
Що саме, саме цікаве, що медальку, знов таки я повторююсь, оцю за освобождення Крима ви зробили в дві тисячі тринадцятому році, надрукували, а дата на ній стоїть двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
В девяносто... Да.
Каже, не нападали на Крим, ні?
Все, все правильно, это медаль.
Що правильно?
Тогда, когда там э, были добровольцы, собирались.
Які добровольці можуть збиратись?
Вот поэтому...
І нагороджувались чомусь не добровольці, а нагороджувались чомусь посадові особи Російської Федерації.
Давайте, давай, давайте, подожди, подождите, подождите, в девяносто третьем году
Я тільки кажу, що в дві тисячі тринадцятому медалька випускалась, а напали в дві тисячі чотирнадцятому, і дата на медальці стояла дві тисячі чотирнадцятий рік.
я еще, еще раз, вы про девяносто третий год что-то сказали, не помните?
Так, так, чого ж не пам'ятаю, пам'ятаю.
А что, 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 что там было в девяносто третьем?
Був, був виданий е, указ про те, що місто Севастополь е, належить Російській Федерації.
Принадлежит Российской Федерации, да?
Так, так.
Это что, это значит, мы напали, что ли, куда-то или что?
Звісно, да, це посягання на територіальну цілісність України.
Слушайте, а что там Сашко Билый в девяносто четвёртом в Чечне забыл, не помню.
А де тут слово Ра- Росія, Федерація, щось я про Чечню не чую.
Что он там делал?
С- І, с- і друге запитання.
Не чуете? Так почитайте, что, что, что он там делал, там убивал русских садил, что он там...
Добре, добре. С- Сашко Білий — це представник держави? Чи ні?
<clears throat> Ну, я не знаю, кем он у вас там в Раде был потом.
А чому Росія тоді не по- не подала запит, щоб його на, екстради...
Ярош.
на екстрадицію з Сашка Білого з України до Росії, якщо він злочинець?
А, по-моему, подавали.
Ні, не подавали.
Не подавали?
Жодного разу, ні, не подавали.
Наверное, это упущение было, да?
Напевно, що так.
Ну, наверное, упущение.
Так. Так і для чого? А для чого Росія напала на Ічкерію?
Но он же...
Так и Ичкерия, такого вообще не существует государства.
Що і? Як це існувало, поки ви не захопили його?
Да так.
В дев'яносто першому році вони провели референдум, обрали президента і затвердили Конституцію.
Еще раз. Ну, не, не, не перебивайте. О, там не было референдума.
Був.
Не надо врать, там не было референдума.
Був там референдум.
Не было там референдума.
Джохар Дудаєв вам ім'я щось таке говорить?
Естественно, в девяносто четвёртом году Джохар Дудаев захватил власть в Чечне в результате вооруженного переворота.
Хто це? В дев'яносто першому він не захоплював, він був обраний. Ні, він був обраний.
Он пришел к власти, там пришли бандформирования.
Він був обраний президентом Чечні.
К нему на помощь пришел Сашко Билый, который э, клялся вместе с Ярошем, кстати, Ярош э, в этой сидит у нас в Раде.
Я кажу, що він був обраний в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Кстати, не знаю, сейчас сидит он в Раде или нет. Вот. И Дудаев пришел туда к власти в результате вооруженного переворота.
Що вот? А ви що маєте до Ічкерії? Що ви маєте до Ічкерії?
И народ Чечни в этом никто не спрашивал.
Народ Чечні, тому десять років ви, тому ви воювали десять років з народом Чечні.
А в две тысячи третьем году там провели референдум, по-моему, в две тысячи третьем году. И народ Чечни решил остаться в составе России.
триста тисяч чеченців вбили. Не хотіли вони в складі Росії залишатися.
А что, что тут не так?
десять років ви воювали проти них. Ну, звісно, просто по масштабах вони невелика, сама по собі Чечня. десять років ви не могли захопити.
Еще, еще раз я вам объясняю.
В дев'яносто шостому році хто підписував Хасавюртовські угоди?
Во-первых, во-первых, еще раз вернемся к тому, что было там в девяносто четвёртом году.
Хто в дев'яносто шостому році підписував Хасавюртовські угоди?
В девяносто четвёртом году в результате вооруженного переворота к власти пришел Дудаев, объявил чуть ли себя не наследником Аллаха, вот, и начал вооруженную борьбу против своего же народа, против чеченского народа.
В дев'яносто першому, не дев'яносто четвертому. І в результаті виборів. В результаті виборів ніяким нащадком Аллаха він себе не називав. Я кажу, ніяким нащадком Аллаха він себе не називав.
Так что не нужно сравнивать бандитов и вооруженную базу «Кавказ», которая там была, с чеченским народом.
Ви мені виключили звук? Ей, в мене звук виключений? Ей, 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 ей.
Чеченский народ никакого отношения к этому не имеет.
У мене звук виключений, да? Я зрозумів. Ну, це працює в обидва боки. В тебе так само нема звука. Ну і ось воно, панство, бачите, оце такий вшивий інтелігент, як ви кажете, так гарно починало, і отак от підгоріло, і чим воно закінчує. Почервоніло чогось. Що ти такий, бурячок? Що так розчервонівся? Що ти, що ти починаєш підгорати?
Что, что, что ты убил?
Звук не виключай мені.
Я вам объясняю.
Не треба мені звук відключати.
Я вам объясняю. Вы не перебивайте меня.
Я кажу, не треба мені звук відключати.
Так я вам не выключал.
Ну як це не виключав? Виключав, ніякої реакції не було.
Вы перебиваете меня, я вам объясняю.
Я вам пояснюю, ви плутаєтесь.
Вот. В девяносто четвёртом году это
Що таке в дев'яносто шостому році? Що таке Хасавюртовські угоди? Про що?
Хасавюртовские соглашения подписал генерал Лебедь.
Про що вони? Про що вони?
Он давал широкую, широкую автономию чеченцам.
Ні. Ніякої не автономії, а була незалежність визнавалась. І всі війська мали бути виведені.
Никакой не было незалежности.
І підписувалось між президентом Російської Федерації Єльциним і на той момент, хто там був, якщо не помиляюсь, Масхадов був, Аслан Масхадов був.
Они полностью зависели от России. У них полностью все было со стороны России. Они получали газ, они получали электричество.
От, ніякої там не було, ні автономії, нічого. Що ти вже забрехалось? Що ти забрехався?
Ну что вы, господи, начинаете подгорать?
Що ти, що ти забрехалось?
Вы же не были там, а я там был, понимаете, в свое время.
Ти там воював чеченців?
Ну да, я там был. Я не воевал, убивал чеченцев.
Чеченців?
Я убивал бандитов, понимаете?
Ти чеченців?
Я бандитов.
Ти вбив чеченців.
Там не было чеченцев. Там были арабы.
Ти вбив. Там не було чеченців, там було, загинуло біля трьохсот тисяч чеченців ви вбили, з них сорок тисяч дітей ви повбивали.
Эти данные. Откуда данные?
Шкода, шкода, що ти там не слово просто.
Откуда данные? Откуда у тебя данные?
І для чого ти все це брешеш?
Откуда у тебя данные?
Ці дані є в відкритому доступі. Чого ти для цього, що ти брешеш весь час?
Откуда у тебя эти данные?
Для чого ти брешеш?
Этих данных в открытом доступе нет.
Так я тобі ось ще раз поясню, значить, як події були. В дев'яносто першому році проголосили Ічкерія свою незалежність, обрали президента, затвердили конституцію, і собі жили, не тужили, все було гаразд. Поки оці імперські замашки чогось вирішили, що це належить Російській Федерації, і влізли ви до Чечні. І почалась перша чеченська війна, яку ви програли повністю з треском. Згадаєш, там про площа ця минутка і так далі. Вас викошували. Потім ви підписали мирні угоди, а оскільки з Росією абсолютно не варто це підписати, Росія ніколи не дотримується мирних угод, взагалі ніяких угод. Ви підготувались і в- с- в- ще раз, по-моєму, в дев'яносто дев'ятому році вдруге напали на е, Ічкерію. І до дві тисячі, якщо не помиляюсь, по-моєму, десятому році тільки закінчилась ця, ця війна. Захопили, захопили Чечню. От і все. От такі от події були.
Зачем?
Ви мене почули?
Зачем, зачем вы врете?
Ви мене почули?
Вы зачем врете? Вы зачем врете?
Ви почули мене? Ви можете відкрити, це все є в вільному доступі.
Вы зачем врете?
Можете піти і почитати.
Вы зачем врете? Вы зачем врете?
Відкрийте, будь ласка, і почитайте. Відкрийте свою Алісу, не треба мене забалтувати.
Вы зачем врете?
Відкрий Алісу свою, послухай її, що він тобі розкаже. Якщо вмієш користуватись, відкрий джі пі ті-чат, він тобі все напише, можеш абсолютно всіма джерелами, посиланнями і так далі. Ви, ви типові брехуни.
Одну секунду, можно? Одну секунду.
Ну, що кажи, давай, останнє твоє слово.
Одну секунду.
Давай.
Вот знаете, я вам посоветую одну книгу очень хорошую.
Я не потребую ваших порад.
Не выключайте, не выключайте, я не, я не обиден.
Абсолютно мені ваші поради не потрібні.
Я не...
Ви йдете за курсом руського воєнного корабля.
Подождите, не, да подождите, да подождите, да подождите, подожди, ну подождите.
Ні. Не впрошуй навіть. Ні.
Одну секунду, одну
Все. Пшов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.